Вітаю в ефірі «Суспільне новини». В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Пограбував цивільних, погрожуючи вбивством. На Чернігівщині судитимуть російського військового, який брав участь в окупації Ягідного. Електробайки, машини багі та електровізки. Чернігівські розробники збирають та передають військовим Збройних сил України техніку, яка допомагає у розвідці та вирішенні логістичних задач. Під час бойових дій залишався в Чернігові і кожного дня під обстрілами розвозив пенсію. Водію «Укрпошти» Олексію Євдокімову вручили відзнаку Міністерства оборони України. Пограбував цивільних, погрожуючи вбивством. На Чернігівщині судитимуть ще одного російського військового. Інформацію Суспільному підтвердила речниця Чернігівської обласної прокуратури Вікторія Музика. Як з'ясували в ході слідства, росіянин проходив службу у військовій частині номер п'ятдесят п'ять сто п'ятнадцять, що дислокується в місті Кизил Республіки Тива Російської Федерації, та брав участь в окупації села Ягідне, що в Чернігівському районі. Чоловік пограбував місцевих мешканців, хлопця і дівчину. Він, погрожуючи їм вбивством, викрав їхню техніку, мобільний телефон, ноутбук та гроші – одинадцять тисяч доларів США. Чернігівською обласною прокуратурою скеровано до суду обвинувальний акт стосовно військовослужбовця за фактом порушення законів та звичаїв війни. Максимальна санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Судитимуть росіянина заочно. Привласнення чужого майна у Прилуцькій міській раді вчора проводили обшуки. Справа стосується виділення грошей на ремонт захисних споруд, укриттів та бомбосховищ, а також капітального ремонту світлофорів. Інформацію Суспільному підтвердила речниця прокуратури області Вікторія Музика. З її слів, наразі представники слідчого управління Нацполіції провели ряд обшуків у Прилуцькій міській раді, її структурних підрозділах та підрядних організаціях, що проводили будівельні роботи. За словами кореспондентки Суспільного, яка була присутня у Прилуцькій міськраді під час обшуків, з кабінетів виносили комп'ютерну техніку та документацію. Міська голова Прилук Ольга Попенко разом зі слідчими перебувала у малій сесійній залі.
За результатами цих обшуків було вилучено необхідні документи, які на даний час аналізуються. Також було призначено судово-будівельно-технічні експертизи щодо відповідності фактичного обсягу проведених робіт, які були зазначені в актах приймання передачі, та відповідно оплачених робіт.
Електробайки, машини багі та електровізки готують чернігівські розробники для передачі Збройним силам України. Увесь цей електротранспорт розробили та виготовили у Чернігові. Розробник Олександр Литвин каже, вже передали бійцям на фронт більше десяти електробайків. Детальніше розповість Гордій Єрмак.
На прикладі цієї моделі вона може оснащуватись і мотоколесами для більшої прохідності, і ставиться сюди спеціальний багажник з кофрами, може бути обладнаний спеціальними двома сидіннями, щоб перевозити одразу двох бійців. Він гарно долає бездоріжжя.
Більше десяти таких байків Олександр Литвин передав Збройним силам. Такий електровелосипед може розвивати швидкість понад сімдесят кілометрів на годину, а на одному заряді проїжджає за сотню кілометрів. Також від нього можна заряджати й гаджети. Ці велобайки повністю розроблені, спроєктовані та виготовлені у Чернігові.
Він повністю знаходиться в режимі світомаскування. За потреби встановлюється додаткове освітлення, яке також захищено антибліковим захистом, який можна знімати, ставити в залежності від потреб. І, в принципі, вони використовуються спеціальними підрозділами як для розвідки, так і для логістичних задач.
Олександр каже, ціна такого байку від трьох до чотирьох тисяч доларів, тому вони шукають кошти в благодійників.
Ми співпрацюємо з фондами, так, військові роблять замовлення і фонди нам допомагають виготовити, виготовити їх. На початку ми віддавали всі байки, які у нас були, безкоштовно. Наразі ми не маємо такої можливості.
Окрім електробайків, для передачі на передову готують і такі електробаги.
Ми займаємось конверсією а, транспорту, який був раніше на Д В С. Ми його робимо на електричний привід а, нашої розробки. І, звичайно, є така потреба для того, щоб переміщувати більшу кількість людей з більшим вантажем і вже на більшій відстані.
Такі автівки можуть проїхати на одному заряді дев'яносто шість кілометрів, бездоріжжям також. Розвивають швидкість до ста кілометрів на годину. Електробаги непомітні для тепловізорів.
Тут у нас обладнується ще одне місце для стрілка, який може їхати і виконувати задачі прямо по ходу. На цьому місці можуть встановлюватись додаткове кріплення для ношів, для того, щоб перевозити поранених, евакуйовувати їх.
Зараз Олександр Литвин продовжує розробляти електровізок, який також має електропривід, може використовуватись як павербанк і перевозити вантажі до п'ятисот кілограмів.
Вона їздить по будь-якому бездоріжжю, долає ухили шістнадцять градусів. Ось, в принципі, вона повністю водозахищена, не боїться ні морозів, ні дощів, ніякого бруду, ні болота. Вона навіть може десантуватися з гелікоптерів або літаків за потреби. В неї запас ходу п'ятнадцять кілометрів і вона розвиває швидкість на електротязі до десяти кілометрів. Наступний етап модернізації, коли можна поставити і з'єднати ці дві тілешки в автономний безпілотний транспортний засіб.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
тридцять кобзарів Тараса Шевченка передали чернігівським військовим. Їх для захисників передало київське видавництво «Дух і літера». Про це Суспільному розповів начальник управління культури і туризму Олександр Шевчук. З його слів, це перша партія книг, решта поїде бійцям на фронт.
Тарас Шевченко ще дуже давно, мабуть, передчував те, що сьогодні цей кобзарик буде в велику допомогу нашим військовослужбовцям. Це видавництво спеціально робило для військовослужбовців, воно має і, і дизайн, і дуже зручне, і навіть воно не відрізняється від нашої піксельної уніформи.
Без єдності ми не сила, без розуміння того, що ми разом мусимо бути. Ось, і тоді тільки буде наша перемога. А перемога, вона е, незабаром, вона відбудеться скоро, і військові, і ми всі запевняємо в цьому. Це Кобзар Тараса Григоровича Шевченка. На сьогоднішній день дух нас буде супроводжувати ось, е, під час захисту нашої держави не тільки дух Божий, а дух е, національний.
Після вручення кобзарів у церкві провели молебень за Україну.
Ми, українці, відрізняємось від тих, хто прийшов до нас із війною, тому що ми бережемо, боронимо своє. Ми знаємо свою історію і ми справді читаємо. Ми багато читаємо, ми, ми нація, яка читає, прослідковуючи від заходу нашої держави до сходу, від півдня і до півночі, в багатьох людей можна побачити портрет Шевченка.
Розвозив пенсії під обстрілами. Водій «Укрпошти» Олексій Євдокімов з двадцять четвертого лютого і до виведення російських військ з області залишався в Чернігові. Чоловік доставляв працівників поштових відділень на роботу і назад, возив гроші, з яких виплачувалися пенсії. За свою роботу під час бойових дій Олексій Євдокімов отримав відзнаку від Міністерства оборони. Деталі в сюжеті.
Олексій Євдокімов – водій-кур'єр «Укрпошти» в Чернігові. Під час активної фази бойових дій він залишався в місті і щодня працював. Спочатку охороняв автобазу підприємства, а з дев'ятого березня почав їздити.
Развозил людей, потом ездил на банк, забирали деньги и как инкассация возил деньги по отделениям, которые працевали. Ну, в основном то я один и ездил. Еще одна машина была, но так, она была не сильно задействована. А я уже, как говорится, с самого утра и до самого вечера Был задействован на развозке.
Машину, на якій їздив Олексій, пошкодило уламками, коли з мінометів обстріляли автобазу «Укрпошти». Пересів на іншу і продовжував возити людей та доставляти гроші. Каже, думки все кинути не виникало.
Понимал, что это надо. Потому что пенсии люди ждали, потому что тогда время такое было, что магазины были, ну, почти все пустые, людям надо было что-то покупать, а пенсии кому? Это людям преклонного возраста. Их было жалко, поэтому как-то не думалось об этом.
Олексій Євдокімов згадує, як шістнадцятого березня приїхав на поштове відділення на Доценка і побачив розстріляну чергу за хлібом.
Было очень жутко смотреть. Лежали трупы, сидели раненые, все было в пыли, все горело. Это, конечно, жутко. И жутко было, когда велся обстрел фабрики «Стрела», когда под Градецким сгорели машины, когда, ну, горели дома. Когда вот едешь и видишь, что лежит убитый человек, это очень жутко, конечно.
Генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський під час приїзду до Чернігова вручив водію кур'єру Олексію Євдокімову та заступнику директора Чернігівського філіалу «Укрпошти» Олександру Бородавку відзнаки від Міністерства оборони. Каже, роботу під час бойових дій та в окупації працівники забезпечують героїчними зусиллями. Так було і на Чернігівщині.
Ми дивились, де мешкають люди, для того, щоб вони могли доїхати або дійти до своїх клієнтів, коли пенсії приносять, вони розуміють, що Україна є, Україна їх не зрадила. Така навіть партизанська, іноді партизанська робота. А коли ми не могли проїхати самі, ну, через те, що, наприклад, окупанти не пропускали нашу автівку, ми домовлялися, наприклад, з головами О Т Г, зі старостами, ми їм підвозили кошти, вони їх роздавали для того, щоб люди їх отримали.
Оксана Ільчук, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся Суспільним.